Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми читаємо з нагірної проповіді, і це Євангелія від Матвія, шостий розділ, вірші з п'ятого по п'ятнадцятий. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, ввійди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і Отець твій, який бачить і таємне, віддасть тобі. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього. Тому-то моліться так. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте, не прощаєте людям, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Дивно, як мало Христос учив про молитву. Вже пізніше в історії християнства ченці-відлюдники, анахорети, містики і духовні люди в усіх християнських традиціях будуть накопичувати досвід молитви. Так звана розумна молитва східних ісихастів, невимовне переживання Бога католицькими і протестантськими містиками, глосолалії неоп'ятидесятників. Нічого з цього Христос не мав наміру передати своїм учням, на великий жаль для них. Бо семінар з молитви, який Христос дав своїм учням у відповідь на їхнє прохання в Євангелії від Луки, одинадцятий розділ, один чотири, цей семінар виявився прикро коротким і, наскільки ми можемо знати, не мав свого продовження. Господь дав лише кілька загальних повчань, а до них коротку, просту молитву «Отче наш».
Проте, чи так вже мало він нам залишив у цій молитві? Можливо, ця молитва лише фундамент для молитовного життя християнина. Але ж фундамент визначає те, якою буде надбудова. Фундамент – найважливіший елемент будівлі. Але ми спитаємо, чи взагалі потрібна надбудова, чи не даремно трудилися містики й анахорети, відлюдники, які залишили нам свій велетенський багатовіковий молитовний досвід. Безсумнівно, їх досвіду немає ціни. Це як запитати, а чи потрібні інші науки, що вивчають людину, крім того, що ми вже знаємо про людину з Біблії? Звичайно, потрібні. Але чи спираються ці науки на біблійну антропологію, розвиваючи своє знання про людину? Чи не заблукають у темряві на хибні шляхи і чи не дійдуть, дійдуть хибних висновків? Так з наукою і так з молитвою. Якщо ми не вивчимо цей фундамент належним чином, то можна потім у своєму подальшому будівництві, молитовному будівництві піти в перекоси. Адже, як зазначив апостол Павло в листі до Римлян вісім двадцять шість, не знаємо, за що і як маємо молитися. Ми дійсно не знаємо. Павло не знав, і ми не знаємо, тим більше ми не знаємо. У молитві «Отче наш» не слід шукати такі рівні, що йдуть під землю, на яких містяться приховані наддуховні якісь там містичні смисли. Це не так. Немає там цих рівнів. Це проста, нехитра молитва. Тому і проповідь цю я назвав «Молитва сто один». Ну, ну, можливо, десь двадцять-двадцять п'ять років тому цю проповідь модно б назвали б «Молитва для чайників». Ну, нехай буде «Молитва для чайників» або «Молитва сто один». Проте молитва «Отче наш» має цікаву структуру, яку нам потрібно побачити. Ця молитва має три частини, де перша і третя є відповідні одна до одній, а середня від цих двох відрізняється. І ось подумайте ще раз про число сто один. Як би ми не дивилися на нього, справа наліво чи зліва направо, воно буде незмінним сто один. І цю молитву також можна з однаковим успіхом вимовляти як з початку до кінця, так і з кінця до початку, тому що це сто один. Ось як можна перефразувати першу і третю частини, що вони східні, що вони подібні одне до одної, якщо їх об'єднати. Дивіться. Отче наш, що на небесах, хоч твоє ім'я не святиться тими, хто живе на землі, це вірш дев'ять, ми сповідуємо, що слава належить тобі, вірш тринадцять, то нехай твоє ім'я буде славним і на землі.
Хоч Твоє царство тільки наблизилося, але ще не настало на землі, вірш десять, ми сповідуємо, що царство є Твоїм, вірш тринадцять. То нехай воно прийде на землю, як воно є на небі. Хоч воля Твоя не твориться на землі так само, як на небі, вірш десять, сила для її встановлення на землі Твоя, і ми сповідуємо це, вірш тринадцять. То нехай Твоя воля буде й на землі. Отже, у першій частині, частині молитви ми висловлюємо бажання, щоб земне опинилося під владою небесного. І хоча може здаватися, здаватися, що земні справи не, ну, так, так би мовити, не підконтрольні Богові, що людські царства живуть за своїми власними законами та самі обирають свою долю, а слава на землі належить іншим іменам, а не імені Божому. У третій частині, це перша частина, у третій частині ми сповідуємо, що реальним є не те, що видиме, а те, що невидимо. Невидиме. І ми чекаємо і жадаємо, коли вже настане ця невидима реальність, якою б далекою, якою б примарною вона не здавалася. Оце перша і третя частина. І між цими двома частинами міститься фрагмент, де ми просимо Господа задовольнити наші найважливіші потреби. Фізичну, їжа, хліб наш насущний, та духовну. І тут е, йдеться про прощення і чисте сумління, а також захист від таких спокус, які здатні дати дияволові владу над нами, зламати нашу, зламати нашу вірність Богові та занурити нас у безодню зла, щоб цього не сталося. Ми всі читали слова Якова та Петра про іспити та спокуси. Вони пишуть, що віряни повинні з радістю сприймати різні іспити або спокуси, і ми дивуємося, а як же не веди нас у спокусу? Що з цим робити? Але тут немає протиріччя. Фразу «не введи нас у спокусу» не можна відривати від наступної за нею, але визволи нас від лукавого. Дивіться, мета Бога у спокусах, мета Бога – зробити нас міцнішими, щоб приводити нас до духовно-моральної досконалості. Про це пишуть Яків і Петро. Мета сатани в спокусах – повалити нас, зламати, занурити в гріх, відкинути від Бога, знищити. І ось просити, щоб цього з нами не сталося, Господь вчить у молитві «Отче наш».
Давайте тепер перейдемо від тексту «Отче наш» до інших важливих елементів, що стосуються молитви і містяться в нашому уривку з цієї Нагорної проповіді. Тут є три теми, розкриті через протиставлення. Три пари протилежностей. Таємно-явно – це перша пара, багатомовність малослів'я – це друга пара, і прощення-непрощення – третя пара. Три теми розкриті через протиставлення. Перша – таємно-явно. Не будьте побожними на показ, каже Господь. Шукайте похвали не від людей, а від Бога, якому молитесь, або постіть, або коли даєте милостиню. Там Господь каже, що не робіть цього прилюдно, щоб люди бачили, щоб вони вами дивувалися вашій молитовному вашому життю, або коли ви постіть, або коли ви даєте милостиню, щоб цього не відбувалося. У східній православній християнській традиції взагалі було прийнято приховувати а, свої духовні досягнення. Деякі ченці і відлюдники, яких вважали такими, що вони вже вдосконалилися, часом приховували свої откровення і досягнення. Вони навмисно поводилися провокаційно, щоб люди не думали про них краще, ніж вони були насправді. Чому вони так робили? Тому що ці християни вважали, що зазнати осуду від людей краще для вічності, ніж мати похвалу від них. Адже Ісус сам сказав, що якщо люди захоплюються вашою духовністю, то ми вже одержуємо свою нагороду тут і не матимемо нагороди на небесах. І ось ці люди, вони, вони хотіли мати нагороду на небесах, і вони запобігали тому, щоб люди їх хвалили, щоб люди захоплювалися їхньою духовністю або духовними досягненнями. Приховувати свої досягнення буває дуже важко. Нам кортить, щоб інші віряни теж знали про наші откровення, про чудеса, які Господь творив через нас, про наші подвиги там десь в галузі духовних дисциплін. Але що більше ці досягнення, що ближче ми до Бога, тим меншою стає спокуса марнославства. Якщо ви справді багато часу проводите за читанням Біблії та молитвою, вам не потрібно думати про те, як дати своїм дітям добрий приклад.
Ви не маєте демонстративно сідати в кімнаті, в якій зараз граються діти, з величезною Біблією в руках, щоб вони вас бачили. І це не є необхідним, щоб за кожної зручної нагоди, ніби мимохідь, ви упускали фразу «Господь нещодавно відкрив мені» або «Господь сказав мені». Краще кажіть «Я нещодавно усвідомив». Нехай спосіб, на який ви це усвідомили, залишається потай від людей. Господь бачить все ваше таємне. Не треба, щоб люди бачили. Не треба, щоб люди чули. Далі. Що мав на увазі Ісус, коли застерігав від язичницької багатомовності або марнослів'я в молитві? Напевне, це щось відмінне від того, що сам Він казав в Євангелії від Луки вісімнадцять сім. Хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до Нього день і ніч? Можна кликати до Нього день і ніч. Це не багатомовність, це не марнослов'я. Або не те ж саме, що е, до чого закликає Павло, невпинно моліться, Солунян п'ять сімнадцять. Невпинно моліться і багатомовність – це різні речі. Справа в тому, що язичники прагнули привернути увагу божества до себе, до своїх потреб. Адже божество примхливе і непередбачуване. За ним ніхто не помічав таку рису характеру, як любов та милосердя. Невідомо, чи не ображене воно на тебе за недостатнє або неякісне приношення, чи не вирішило помститися тобі, невідомо. Тому в молитвах язичники клянчили і скиглили, як надокучлива дитина, що з мором бере своїх батьків. Пророк Ілля висміював такі взаємини між язичницьким божеством і його адептами, коли жреці закликали Ваала. Він казав, він підбадьорював їх і казав: кричіть, кричіть. Можливо, він по шию в справах, або він медитує, медитує. Він же Бог, нехай медитує. То ви своїм гучними голосами виведіть його з цього стану медитаційного. А можливо, він взагалі спить або в дорозі. Ми про це читаємо в першій Царів вісімнадцять двадцять сім. Розумієте, не про кількість слів у молитві, не про характер навіть цих слів і не про довжину наших молитов вчить Господь в Матвія шість. Йдеться про наші уявлення про Бога, якому ми молимося. Ваш Небесний Отець уважний до ваших потреб, бо Він істинно є Отець.
Він знає ваше серце, Він читає його як книгу, знає всі ваші потреби. Вам більше не потрібно боротися за те, щоб привернути його увагу для вас. Не робіть цього. Не потрібно сумніватися в його ставленні. Не потрібно просити його так, начебто ви прагнете поліпшити його думку про вас або завоювати його прихильність. Не треба цього робити. Йдемо далі. Чому, давши зразок молитви, Христос після цього зупиняється тільки на одному її аспекті – прощенні ближнього? Чому саме прощення? Притча Христа про злого боржника все пояснює. Матвія вісімнадцять, двадцять один, тридцять п'ять. Обов'язково прочитайте її вдома, якщо ви не знаєте цієї притчі. Дуже цікава річ. Християни отримують прощення гріхів, які мали позбавити нас вічного життя. Як же нам тепер не прощати дрібниці, реально дрібниці, в порівнянні з е, вічним життям, в порівнянні із е, другою смертю, що таке е, речі, які люди роблять проти нас? Це дрібниці. Як нам тепер не прощати ці дрібниці своїм боржникам? А якщо ми чинимо так само нерозумно і жорстоко, як герой притчі, ми можемо опинитися в ситуації, коли Господь більше не буде чути наші молитви. Наші молитви про прощення. Прощення – це прояв милосердя. Коли ми прощаємо, ми проявляємо милосердя. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні прощаючі, бо вони будуть прощені. До речі, блаженне милосердя – це Матфія п'ять сім. Блаженства. Господь знав, що для людини, що ще не вдосконалилася, страх є більш сильним мотиватором, ніж любов. Мабуть, тому в цьому уривку Ісус, Ісусу доводиться погрожувати наслідками непрощення замість того, щоб мотивувати нас добром, яке вийде з прощення. Не робіть цього, тому що ви не будете прощені, самі не будете прощені. Це погроза. Чому Господь не мотивує нас тим добром, яке вийде з прощення? Навіщо Він погрожує? Тому що ми ще не вдосконалилися. Тому що страх є більш сильним мотиватором, ніж любов. Але що це за добро, яке може вийти з прощення? Це добро – це життя в радості прощення. Ось що нас може мотивувати теж, окрім погрози.
Тоді й самому легше прощати. Якщо ти живеш в радощі прощення, самому легше прощати. Хочеться віддавати, а не тільки приймати. Віддавати це прощення. Хочеться віддавати. Не повинен віддавати, а хочеться. Радість прощення завжди оновлюється. По-перше, по наближенню до Бога ти бачиш у своєму минулому житті, в минулому житті, ті вади, яких раніше не бачив. Виявляється, тобі було прощено навіть більше, ніж ти думав. І це причина для нової радощі. По-друге, потреба в новому прощенні, вже новому, залишається завжди. Наближення до Бога відкриває в тобі ті мури з брудним мотлохом, які вже неможливо далі ігнорувати. Їх потрібно вичищати, але спочатку потрібно очистити від них свою совість, своє сумління. І коли це прощення відбувається, вже сьогоднішніх гріхів, не вчорашніх, ми відчуваємо радість, знову відчуваємо радість, відчуваємо легкість духовного оновлення та свободи. Тому що духовне оновлення і свободи, свобода дають радість і легкість. Радість прощення завжди оновлюється усе наше життя. А з цією радістю оновлюється і наша здатність прощати інших, наше бажання прощати. Не тому, що потрібно, не тому, що мусимо, маємо, а тому, що хочемо. Тому, що знаємо, що нам прощено. Це була Євангелія від Матвія, шостий розділ, вірші з п'ятого по п'ятнадцятий.